Ви знали, чому ми її саме останню відкриваємо. Ну, давайте зараз почнемо обирати наші пакетики. І почнемо ми з колекції Аврора. У нас, до речі, залишилось два пакетики. Я просто, ну, мені так сумно. Давайте так з закритими очами оберу ось цей пакетик. Так, ну, вони все одно всі однакові ось. З колекції "Шоколадна їжа" я так само хочу обрати. Ось цей. Ой. Хоча ні, я хочу не ось. Давайте ось цей от візьмемо. Він такий більш цікавіший. Колекція патчі. Давайте я також закритими очима його обираю. І давайте це буде ось цей ось патч. Я так і. Ой. <laughs> Щас, секундочку. Я так і думала, що нам випаде цей колір. Я зараз тут трошки сторінку відкладу, бо він тут розпався. І колекція. Хто знає, як вона називається, напишіть в коментарях. Так, закритими очами обираю, і я хочу взяти ось цей пакет. Це у нас зелений. І колекція чохли на макбуки. Я також закритими очами обираю. Сьогодні ми не по кольорах, а все в рандом. Я візьму, напевно, ось цей. Так. Не знаю, що воно. Мені здається, щось цікавеньке. І що у нас? І колекція. Так, зараз колекція Рісава. Також закритими очами. Давайте ось цей. Вони все одно всі однакові. Ось тому давайте розпочнемо нашу розпаковочку. Зараз, секундочку. Так, в мене трішки виключило світло на лампі, вибачаюся. Почнемо нашу розпаковочку. Ось наш блокнот каталожок. Ой, там все лізе до нас. Ось наш блокнот каталожок. До речі, я не пам'ятаю, що вам казала, але ми заповнили половину нашого, майже половину нашого каталожка. Я просто в шоці. От давайте зараз подивимося, де. Ось ми вже тут. І ця, я зараз вам покажу, це ось так ось виглядає. Бачите? <laughs> Я і майже половину. Ну, десь одну третю, я думаю, ми заповнили. Ось. Ну, давайте почнемо з першої колекції. Це у нас Аврора. Ось наша колекція Аврора, не ця.
Що знаєте, давайте почнемо з колекції Dior. Нам просто треба тут наклеїти наклеєчку. Я думаю, ви пам'ятаєте, навіщо ми їх клеїмо. Тому що ми закінчили цю колекцію. Сьогодні у нас ось такий ось набір стікерів. Так, бо коли ми закінчували останні дві колекції, то так, я думаю, що наклеїти ось цю квіточку, то ми клеїли такі от наклеєчки з котиками. Вони в мене зараз не під рукою, тому я вам їх не покажу. Ось. Так. Так. І почнемо ми ж з колекції Аврора. Тут не випадає. Випадає тут нам додолу. Все додолу. І тут нам випадає ось такий, чи ось така, чи що це в нас? І це ось такий ось блиск для губ від Elen Pro. Я в своїй Аврорі не бачила таких брендів. Але це, до речі, відомий бренд. І, ну, я не знала, що він є в Аврорі. Хоча, ну, я на сайті Аврори знайшла цей блиск. Тому він має право бути тут. Так. Давайте приклеїмо його, не знаю. Так. І сюди ми приклеїмо останній сюрпризик, я навіть не маю догадки, що це. Ой, я вже все забула. Наступна колекція шоколадна їжа. Я не знаю, що тут. Так, почекайте. Так, надіюсь, я нічого не розірвала. Так, я нічого не розірвала. Так, і це в нас не все. Це у нас ось такі ось шоколадні цукерочки, просто такі от шоколадні цукерочки з горішком. Давайте так покажу. Ну і тут така ось ще, де вона? Ось такої ще квадратної форми. Вони у нас під номером 4, це ось тут. На них так мало місця трішки, але вони все-таки маленькі. Я, якщо чесно, думала, що це в тому маленькому випаде ці цукерочки. Я не хотіла його брати, бо мені не дуже подобається. Просто я просто не знала, що вже в цю колекцію, які ще можна сюди шоколадну їжу придумати. І я просто, ну, не знаю, я вже придумала все, що могла. Звісно, перші ідеї самі такі яскраві, блискучі. Це я придумала дубайський шоколад, це мілкшейк, полуницю в шоколаді.
А тут уже я просто не знала, що сюди клеїти, що робити. Я придумала такі от цукерочки. Ну, все одно прикольно. Так, і наступна колекція у нас патчі під очі. Ось наш патч, який розпадається. Да? Давайте відразу викинемо. Давайте спочатку почнемо з сюрпризика. 1, 2, 3. І тут нам випадає ось такий <laughs> шоколадний патч. Сьогодні нам в тему. Ми сьогодні так довго говорили за шоколадну їжу, і нам випав шоколадний патч. І ми його приклеїмо зараз ось сюденько. Це у нас, напевно, під номером 7. Я знаю, що паперові блогери наполовину вирізають те місце, коли вони відклеюють оці наклеїчки. А я вам все показую, як є. Так, ну, давайте наклеїмо вже наш патч сюди. Так, як його відклеїти? Ось так ось у нас вийшло. Наступна колекція в нас чохли на MacBook і де він? Я думаю, пам'ятаєте, що я не люблю відклеювати їх, але зараз я постараюся відклеїти ось це і повернуся. Коротше, наклеїла ось наш сюрпризик. А ось це ось, так, давайте відкриємо ось це. А ось це ось наш MacBook. І ми його клеїмо сюди. Ой. До речі, чому я не назвала цю колекцію «Прикрашаємо MacBook»? Тому що ми його не прикрашаємо, ми клеїмо на нього чохли. Хоча зараз ну, доволі популярна рубрика «Прикрашаємо там iPhone, iPad, ну, MacBook не бачила, але ну, <laughs> там всяке таке. А я вирішила зробити колекцію чохли на MacBook саме. Я знаю, що також популярні колекції чохли на iPhone, на телефон. Ось. До речі, я замовила посилку на Тему днів 3-4 тому. Ось. Ну, вона, звісно, не скоро приїде, але коли вона приїде, я б хотіла б зробити розпаковочку цієї посилки на цьому каналі. Там буде дуже багато цікавого всякого. Ось зараз я відклею, повернусь і договорю. Так я трішки того тут порвала, ну, нам буде легше все одно його відклеювати.
Так, нам випав ось такий чохол, я думаю, ви вже побачили. І просто подивіться, як тут яблучко, як отут. Я тут дуже обережно робила, дуже старалась. Надіюсь, ви за це хоча б поставите лайк. Так, і наступна колекція у нас Squishmallow. Нам сьогодні, я так розумію, попадається якийсь зелений Squishmallow. І я все правильно зрозуміла, бо ви бачите, що він вже зелений. Це в нас ось таке ось жабенятко, дуже мило. І я думаю його приклеїти. Я вам обіцяла в прошлому відео, що ми приклеїмо його сюди. То я така, щоб не виконувати свою обіцянку. Ось тому приклеїмо його сюди. Так. Так. І треба підписати. Зараз я візьму ручку, секундочку. Так, я сходила за ручкою. І давайте підпишемо. Тут трошки наклеїла, давайте зараз трішки приклеїмо це. Ой. Так, ну нічого страшного зараз. Ми наклеїмо трошки повище, бо я не можу написати. Так. Пишу жабеня. Ось так. Мені дуже подобається, як у нас виходить ця колекція поки що. А ще мені дуже подобається, як виходить ось ця колекція, ось ця ось. Дуже подобається, як виходить. Мені більше не сама колекція подобається, а сторіночка цієї колекції. Ця відкривашечка подобається. Колекція Dior, шоколадна їжа взагалі. Дуже класна колекція, така, ну, оформлена гарненько. Так, тут такі, якщо ви побачили, тут такі от переливи з коричневого в бежевий. І ще дуже класний сюрприз, особливо дубайський шоколад. Так, ну добре, давайте тепер перейдемо до колекції Рісава. Це наш ось цей ось наша дівчинка. Так, і ми розпакуємо наш пакетик. Я хочу так от. Я хотіла замовити оцей палець тикалку. Ось вказівку, але я оформила замовлення, тоді тільки за цей палець сповнила. І тому в мене не вийшло замовити. Ось.
А замовлення в Temu тільки від 400 гривень, і повторно в мене не вийшло замовити. Бо, ну, якби коштує гривень 50. Ну, добре, давайте розпакуємо. У нас буде свій палець тикалка. Це ручка з Аврори. Я буду чекати, поки в Аврорі з'являться ось ці ось пальці тикалки. Так, і тут нам випадає. Тут нам випадає ось таке ось волосся. Ну так, це волосся начебто. Начебто. Зараз. Давайте приміряємо його. Так. Приклеїмо його сюденько. Ось так ось воно виглядає на ній. Ну, доволі непогано, але не дуже гарно, якщо як на мене. Взагалі, мені ця колекція, якщо чесно, не дуже сильно подобається. Ось. Але якщо вам подобається, то напишіть в коментарях. Я зроблю продовження цієї колекції. Мені головне ваше ставлення до цієї колекції. Ось. Ось наші волосики. Волосся. Так, обережно закриваємо. І давайте сьогодні зберемо їй повний лук, образ такий ось. І